Слава Україні! Ми сьогодні проаналізували роботу фінансово-господарської діяльності управління освіти Славутської міської ради за перше півріччя 2025 року і хочу проінформувати і довести наступну інформацію. На 2025 рік передбачено фінансування 227 мільйонів 351 тисяча на управління освіти, із них загальний фонд 195 мільйонів 723 тисячі, в тому числі 133 мільйони 24 тисячі місцевий бюджет. Наразі ми маємо за 6 місяців виконання біля 50%, так як передбачено бюджетним розписом. Потрібно відмітити, що виплата зарплати проводилася своєчасно, в повному обсязі, з відповідними надбавками. Комунальні платежі проведені також в повному обсязі, і роботи виконані досить професійно і якісно. Збоїв технічних не було у нас, і я хочу відмітити досить професійну, стабільну роботу закладів освіти. Питання, над якими наразі ми повинні працювати, це підготовка зараз до нового навчального року. У нас небагато часу залишилося, але основні зусилля направляємо на безпекову складову. Частково ми виділили, допомогли кошти на поточний ремонт закладам освіти. Ну і, без сумніву, ми розпочнемо вчасно новий навчальний рік. Що хочу як позитив відмітити. В сьомій школі ми завершили за рахунок, в тому числі коштів Норвезького фонду, ремонт повністю приміщення, привели його в такий досить сучасний стан. Дев'ята школа також розширили сховища, і ми зможемо забезпечити навчальний процес 1 вересня в одну зміну. От, додатково там ще на цій сесії будемо виділяти кошти для того, щоб вони встановили автоматичне відключення, бо там дежурство проводиться постійно, значить, працівниками для того, щоб перейти на автономний режим, значить, роботи сховища. По інших закладах ті задачі, які ставили, ми виконуємо. В місті функціонує 9 закладів загальної освіти. В них сформовано 152 класи, в яких навчається 4193 дитини. Також на території громади у нас функціонує 9 закладів дошкільної освіти, в яких 50 груп, і навчається 965 діток. По дошкільних закладах я також хочу відмітити, що ми вчасно виплачували зарплату, всі платежі, які передбачені, також проведені розрахунки за комунальні платежі, і досить професійно, досить якісно у нас працювали ці заклади, відвідування проводилось на належному рівні, забезпечено харчування перших, четвертих класів безкоштовно. І, відповідно, у нас 311 діток, значить, сьогодні мають пільгове, відносяться до пільгової категорії, яких ми також харчуємо в тільки садочках безкоштовно.
По харчуванню ми постійно аналізуємо ситуацію. Потрібно відмітити, що і завідуючі закладів, і працівники закладів комунікують з дітками. Ми десь коригуємо обіди і сніданки для того, щоб вони максимально були ефективні. Нам це вдається робити, і я хотів би, щоб в подальшому таким чином ця робота продовжувалася належним чином. По дошкільній освіті проводимо, завершуємо роботи і надіємося завершити в серпні по підготовці найпростішого укриття для того, щоб садочок номер 3 вже почав функціонувати. На території садочка номер 6 також плануємо завершити роботи по будівництву сховища для можливості відвідання і забезпечення роботи шостої гімназії в повному обсязі. Ну і, відповідно, там передбачені роботи щодо завершення термомодернізації приміщення і пандус виконати. Це також у нас в планах на цей рік. Крім того, є поточні ремонти по дошкільних закладах, які в плановому режимі виконуються. На території Славутської громади продовжують працювати досить позитивно позашкільні заклади освіти. Це будинок дитячої творчості, це станція юних техніків, це екологічно-туристичний центр і дитяча юнацька спортивна школа. В них сформовано 121 група і навчається 1823 вихованці. Хочу відмітити, що, да, заклади, не дивлячись на труднощі, працюють в повному режимі. Кожна дитинка може себе реалізувати. І я дуже радий тими досягненнями, які ми маємо сьогодні і в спорті, і в культурі, і в освіті, і то, що наші дітки дуже-дуже активно працюють, відвідують інші держави, значить, світу, і презентують себе, і презентують Україну. І кожна дитина має можливість сьогодні себе реалізувати. Тому я дуже хотів би просити батьків і діток, цікавтеся, і ви маєте можливість отримати дуже професійну освіту, тому що викладачі дуже професійні, вони віддаються в повному обсязі. І ми ставили задачу і її дотримуємося, що ні один заклад ми не обмежуємо позашкільний, ми будемо максимально їх підтримувати для того, щоб вони мали можливість в подальшому працювати. Станція юних техніків перемістилася в інше приміщення, в центр міста. Я думаю, тут буде трошки більше зручностей. І інші заклади сьогодні стараємося максимально використовувати приміщення по будинку дитячої творчості. Сьогодні ще раз обговорили всі приміщення, які є в нас на території міста. Це школи, це території, значить, в тому числі школи номер 1, там, де ми маємо сховища, будуть максимально використовуватися дітками, які відвідують будинок дитячої творчості, для того, щоб там були і безпекова складова сховища, і тимчасове укриття, для того, щоб дітки могли займатися.
Тому наразі ми говоримо про максимально ефективне використання всіх ресурсів, всіх приміщень, яких є в нас на території громади, для того, щоб дітки могли займатися і в позашкільний період часу, і в навчальний процес. І всім щиро дякую за співпрацю.